Поблизу Катедрального собору Воскресіння Христового живий килим народних танців та весняно-обрядових пісень. Зазвичай на третій день Великодня відбувається це культурно-мистецьке дійство. Гаївки глядачам дарували танцювальні та співочі колективи Івано-Франківська.
Це дуже гарно і, напевно, дуже знаково, тому що це якраз дозволяє зберегти ті традиції, які, які впроваджені християнством були багато років тому, і молодь збирається біля церкви. Зараз якраз відбувається богослужіння для дітей і молоді, і, і це вже е, традиційно після цього богослужіння виходять люди з церкви і починають приймати участь у наших гаївках. Я щиро дякую нашим всім колективам, тому що сьогодні задіяно дуже багато колективів. Це всі наші естетичні школи, музичні школи, бібліотечна установа, муніципальний колектив «Галицькі передзвони», хореографічна школа, танцювальні колективи.
Гаївки – це старовинні весняні співи та колоритні танці. Це давній український звичай, живе свідченням унікальної національної культури. Під час великодніх гаївок відбувалися ще й тематичні творчі майстер-класи.
До цього дійства готувалися дуже довго і досконало, тому що ми розуміємо, що свято таке, як Великдень, потребує особливої уваги. Тому що, тому на цьому заході у нас представлені майстер-класи «Христос Воскрес», «Воскресне Україна», гарна фотозона, де кожен може підійти і зробити світлину на пам'ятку про таку гарну подію. Майстер-класи йде на великодню тематику, і зайчики, і пасочки, різні з кольорового паперу, з фетру, так, щоб лишити якусь маленьку пам'ятку на згадку про такий гарний світлий Божий день.
Вже понад чверть століття площа Катедрального собору щороку стає епіцентром великодніх гаївок. Такі обрядові дійства відбувалися поблизу усіх сільських храмів Івано-Франківської міської тергромади. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.